Який ваш улюблений шутер минулого десятиліття? Варіантів для відповіді насправді безліч, адже десяті роки були доволі наповненими якісними та різноманітними шутерами. Це і кілька дуже вдалих перезапусків серії, забавки, де історія не боялася говорити з гравцем на непрості або неоднозначні теми, остаточне становлення цілого окремого піджанру лутер-шутера зі своїми унікальними особливостями. І це не беручи до уваги мультиплеєрні змагальні шутери, де відбувалася певного роду революція і зародження або ж остаточне формування своїх піджанрів, та конкуренція між великими дорогими франшизами. Словом, забавок, де б ви могли постріляти у людей, які знаходяться від вас за сотні кілометрів, або ж у ворогів під управлінням штучного інтелекту, насолоджуючись при цьому хорошою історією чи поринаючи у стрімкий або ж медитативний темп геймплейного процесу, з'явилося більш ніж достатньо. На різні смаки, уподобання з різною атмосферою, динамікою та ганплеєм. Але чи пам'ятаєте ви Bulletstorm серед всього цього розмаїття? За моїми особистими спостереженнями, ця гра доволі непопулярний, фактично неможливий вибір, котрий може прийти людям на гадку під час запитання про улюблені шутери минулого десятиліття. Так склалося, що в рік свого релізу забавка залишилася майже непоміченою широкою публікою. Продажі були мізерними і шанси на сиквели стали просто нульовими, що неймовірно величезна прикрість та несправедливість особисто для мене, оскільки Bulletstorm від польської студії People Can Fly бездоганно виконував те, що повинен виконувати по-справжньому хороший шутер. Він розважав і був у цьому одним з найкращих. З вами MomenTed, і в цьому відео я розповім про те, як грається Bulletstorm через дванадцять років після свого релізу. Джон Кармак, батько культових Думу та Квейку, якось сказав свою дуже класичну та разом з тим достатньо неоднозначну фразу: «Сюжет у відеогрі як сюжет у порнофільмі, він має бути, але зовсім не важливий». Впевнений, більшість з вас знають про цю цитату, котра справді звучить достатньо суперечливо. І хоч Кармак вже встиг пошкодувати про сказане, але я вважаю зміст цієї цитати все ж частково виправданим. Важлива ремарка, це не означає, що я не ціную сюжет в іграх. Однак у деяких забавках наративна складова може здаватися недоречною, недолугою або пустою настільки, що здатна лише дратувати, відволікаючи від суто геймплейного процесу. Але ні, Bulletstorm не з тих забавок, де сюжет шкодить зануренню у геймплей, хоч іноді гра доволі близька до цього стану. Проте загалом наративного наповнення там якраз майже стільки, скільки його взагалі потрібно, аби виправдати усе, що відбувається перед очима. Чи можна це вважати хорошим сюжетом та чи має він якусь особливу художню цінність? Навряд чи. За своєю структурою та архетипом усіх дійових осіб сюжет Bulletstorm – це щось на зразок голлівудського типового фантастичного бойовика сімдесятих-вісімдесятих років, що насправді додає певного шарму та дещо ностальгічного забарвлення. Отже, гра постає зі сцени допиту головоріза у стані алкогольного сп'яніння головного героя, котрим ми й будемо керувати до кінця всього проходження.
Викинувши за межі космічного корабля полоненого, він встигає підірвати бомбу, чим пошкоджує корпус зовні та призводить до дуже аварійного стану судна. Це стрімко налаштовує на потрібну атмосферу та настрій усіх майбутніх подій настільки вдало, наскільки це взагалі можливо. Для контексту майже відразу буде задіяний флешбек, котрий пояснить мотивацію головних героїв та чому ця подія взагалі відбулася. Десять років тому головний герой разом зі своїми бойовими побратимами виконували брудну та криваву роботу в багатьох куточках галактики. Їм платили величезні гроші та розповідали байки про те, що вони роблять надзвичайно видатні та важливі речі, ледь не рятуючи всесвіт від суцільного колапсу. Однак підозри щодо того, що їх діяльність зовсім настільки неблагородна, змусили відкрити очі, бо ж сюрприз, вони вбивали людей, які навпаки намагалися зробити цей світ дещо кращим. А їх роботодавець, головний антагоніст гри генерал Сорано, натомість виявився надзвичайно цинічним та жорстоким покидьком. Повстаючи проти нього, команда на чолі з головним героєм, ім'я котрому Грейсон Хант, або ж як тут його просто називають Грей, виходить на стежку кривавої та довгої помсти. Однак Сорано впродовж цих років теж не пасе задніх та намагається прикінчити своїх ворогів, постійно посилаючи за ними головорізів та переслідуючи усюди. Через критичне пошкодження судна протагоніст з його командою не в змозі відірватися від переслідування, тому атакує корабель Сорано, котрий, до слова, в декілька разів більший та боєздатніший. Після чого Грей приймає рішення протаранити його наскрізь у сліпому пориві помсти, свідомо розуміючи мізерність шансів на виживання. Однак все ж таки стається справжнє диво, і, приземлившись на невідому планету, всі залишаються живими. Хоч найближчий друг головного героя, ім'я котрому Іші, знаходиться фактично на порозі смерті. Щоб врятувати життя другу, Грей вирішує вживити штучний інтелект у його тіло разом з ампутацією пошкоджених кінцівок та заміною їх на металеві, що справді рятує життя Іші. Однак відтепер це кіборг, від якого залишилося дуже мало людського. Інші ж члени команди гинуть героїчною смертю невдовзі після приземлення. На цьому, власне, сюжет фактично закінчується. Ніяких особливих несподіванок він майбутньому подарувати не зможе. Історія буде триматися на характерах персонажів, їх діалогах та суперечках. Та перш за все триматися на протагоністові. І хоч його архетип брутального, грубого, але в той же час мужнього та веселого головного героя, здатного змістити все на своєму шляху, доволі типовий та заїжджений, але попри це Грей не є нудним. Його дотипи працюють як потрібно, а іноді наївна товстолобість характеру чудово формує правильний настрій. Суперечки з напарником, яким дедалі більше керує жорсткий, але прагматичний штучний інтелект, виграючи цю дуель у людської свідомості, теж вдало розбавляють шалену геймплейну складову. А уже десь після середини всього сюжетного шляху з'явиться Тріша. Схожість, але водночас і відмінність їх характерів з Греєм теж буде наділяти цю історію трохи більшою кількістю відтінків. Але варто пам'ятати, що Bulletstorm аж ніяк не цілився в якусь цікаву захоплюючу сюжетну історію. Це забавка зовсім іншої категорії, де саме геймплей дійсно найважливіша складова.
Bulletstorm неймовірно стрімкий та динамічний. До такої стрімкості навіть якось важко призвичаїтися спочатку, адже шалений темп геймплейного процесу починається відразу ж після приземлення на планету, котра переповнена оскаженілими місцевими бандитами, мета яких, попри все, доволі часто навіть ціною власного існування забрати життя протагоніста та його напарників. Інструменти для знешкодження ворогів – це не тільки доволі очікувано різноманітна зброя, а ще й деякі інші надважливі знаряддя та способи, котрі взагалі змогли стати бодай основною особливістю бойової системи. Але про це трохи згодом. Передусім, задля знайомства з ганплеєм просто пропоную поспостерігати за тим, у що перетворює ворогів своєрідний аналог обріза у цій грі. Один постріл може відкинути противників на декілька метрів, і це середньої відстані. Спуск гачка з ближньої дистанції взагалі здатний відкинути їх чи не на десятки метрів. При цьому доволі часто це ще й переполовинює тіла або ж хоча б позбавляє голови чи кінцівок, змушуючи інтенсивно хлистати кров'ю. Також пострілом можна зачепити не одного, а навіть декількох ворогів, які стояли поруч. І це все в супроводженні дуже гучного та наповненого звуку, а також ефективної та, що важливіше, лаконічної, переконливої перезарядки. Чи от погляньте, як працює аналог револьвера. Влучний постріл розвалює довбешки ворогам, що, звісно, не так видовищно, як розлітання їх тіл на частини від взаємодії з обрізом, але не менш естетично та ефективно. Якщо ж у вас хороший аїм, ця зброя значно скорочує час зачистки ворогів, бо ж у своїй лаконічній дієвості з нею не зможе позмагатися навіть снайперська гвинтівка, яка тут також присутня. Після спуску гачка з неї у вас з'являється можливість керувати напрямком кулі за допомогою мишки. Перед тим, як куля наближається до противників, вони відчайдушно намагаються ухилитися, але бажання гравця направити смертельний та руйнівний снаряд у голову зазвичай залишає дуже мало шансів для успішності подібних маневрів. Зброя ж масового ураження, яких тут дві, це щось на зразок гранатомета та знаряддя, яке причіплює до ворога детонаційну бомбу, дозволяючи активувати її на відстані. Вони неймовірно вдало та видовищно перетворюють ворогів у м'ясний фарш у зоні декількох метрів від епіцентру вибуху та змушують палати найближчих у супроводі протяжних криків агонії. І знову ж погляньте, наскільки переконливо відбувається перезарядка зброї для такого масового ураження, вміло передаючи її величезну масивність та об'єм. Найнуднішою ж зброєю з усього арсеналу буде виглядати та відчуватися саме дефолтна, яка власне з нами завжди від початку і яку не можна змінити, а гра просто цього не дозволить. Це ось така штурмова автоматична гвинтівка, проте її унікальний ультимативний заряд, який присутній у будь-якої зброї і у кожної він свій, це ось настільки вбивче та вражаюче видовище. Також пропоную поглянути і на ультимативні заряди більшої частини арсеналу гри.
Епічно, чи не так? Втім, оскільки це саме ультимативний заряд, він дуже обмежений у своєму використанні. Загальна потужність та дієвість зброї відчувається в першу чергу саме через ефект того, як видовищно та естетично вона долає ворогів, що взагалі вкрай важливо для шутера. І вже бодай лише через цей аспект насолодитися ігровим процесом Bulletstorm доволі просто та необтяжливо. Та аж ніяк не один лише ганплей та імпакт від нього робить ігролад Bulletstorm настільки адреналіновим та динамічним. Так, зброя та відчуття від взаємодії з нею – це справді надзвичайно важлива складова шутера. Але загальна динаміка цієї забавки досягається завдяки іншим елементам, які роблять її бойову систему достатньо унікальною та самобутньою на фоні абсолютної більшості стрілянок. Це, перш за все, своєрідний високотехнологічний батіг. Він видозмінює динаміку бою, робить її набагато куди більш варіативною, адже дозволяє не тільки притягувати ворогів, а ще й скорочувати відстань між різного роду діжками, які можна буде підірвати, направляючи у осередок противників. А ще він завжди відправляє моба у специфічний стан, який я називаю стан в'язкої невагомості, бо саме ця назва найкраще зможе його охарактеризувати. Це взагалі неймовірно визначний елемент бойової системи. Працює ж він через уповільнення руху ворога у просторі, якого ми відриваємо від землі та триває всього декілька секунд. Зробити це ми також ще й можемо завдяки стрімкому підкату та удару ногою. І, до речі, саме комбінацію потужного підкату та удару ногою я використовував найчастіше. Як ви можете спостерігати, це обезброює ворогів, робить їх куди зручнішою мішенню для цілі. Що найкраще, окрім, звісно, видовищності, спонукає скористатися цією можливістю. Мені приносить неймовірне задоволення давати стусана ворогам в польоті або задавати їх траєкторію руху у шипи, кактуси чи електричний струм, бо ж оточення буває ще й яким помічним у своїй ефективності та смертоносності. І це ще одна важлива особливість бойової системи. Загалом усі ці ігрові механіки без перебільшення дійсно перевертають звичну динаміку бою, наділяють її більшою глибиною та різноманітністю. Та найкраще, що зміг геймплей Bulletstorm, це подарувати постійний стан потоку. Якщо хто не знає, то так званий стан потоку – це стан, у якому людина повністю включена у те, чим вона займається. Це суцільне відчуття сфокусованості та концентрації на певній діяльності. І я дуже ціную ігри загалом за те, що вони можуть викликати подібні відчуття, але ця забавка робить це якось навіть по-особливому, не дозволяючи вийти зі стану потоку фактично впродовж всього проходження. Навіть після зачищення чергової арени з ворогами, коли ми просто стрімко біжимо вперед, гра змушує вчасно реагувати на несподівані події швидким натисканням правої клавіші миші. Підвішуючись за горизонтальні площини для їх подолання, ігровий процес теж спонукає до натискання клавіш у правильні таймінги, даючи за це винагороду.
Рідкі моменти спокою будуть тривати дуже недовго, бо ж перериватимуться активними діями довкола на кшталт великої локальної годзіли, яка руйнує місто, інтенсивністю вибухів чи видовищними кат-сценами. Розправа над ворогами та усі способи зробити це, про які я вже згадував, іноді будуть складатися не просто з замкнутих арен, а ще й ось такими атракціонами із переслідуванням ворогів та величезного багатотонного механізму, чи використання у якості зброї надзвичайно масового ураження роботизованого Годзілу, наводячи вогонь у відповідному напрямку, що просто одне з улюблених геймплейних рішень для мене. Або ж спроба вбити уже справжню гігантську Годзілу ось таким видовищним чином, перебуваючи всередині літаючого засобу та цілячись у вразливі місця монстра за допомогою кулемета. До слова, кулемет в цій грі не буде входити до постійного арсеналу зброї, але ми матимемо змогу підібрати його декілька разів протягом проходження. Від його використання ворогів дуже криваво та красиво буде розривати на шмаття, але ця зброя доволі швидко втрачає боєзапас. Таким чином, гра завжди намагається тримати гравця в тонусі, не дозволяючи вийти із суцільного стану потоку та розбавляючи стрімкий геймплей не тільки варіативністю способів розправи над ворогами, а ще й загальним підходом до геймдизайну поза межами бойових арен. Та попри всю динамічність та шалену стрімкість геймплейного процесу, у геймдизайні знайшлися й ті елементи, які змогли викликати у мене дещо неоднозначні почуття. Гравцю завжди зараховуватимуть бали за вбивство ворогів у польоті, зіткнення їх зі смертельним оточенням, влучним хедшотом, масовим вбивством та загальним комбінуванням різних способів нанести демедж перед тим, як він стане для моба фатальним. Накопичені бали гравець буде використовувати для збільшення вмісткості боєзапасу, його поповнення та розблокування альтернативного вогню для кожної зброї. І проблема не в тому, що накопичених балів не вистачає для нормального ефективного функціонування знарядь для масового знешкодження ворогів, бо вже після першої третини гри їх дефіцит зникає. Ми без особливих проблем зможемо поповнювати боєзапас до кінця. Але для певних видів зброї, наприклад для обрізу, його все одно буде замало навіть після розширення вмісткості до максимуму. Накопиченого боєзапасу дуже часто банально не вистачає для проходження чергової арени на шляху до терміналу, де б ми поповнили боєприпаси. Не проблема, адже завжди залишається дефолтна штурмова гвинтівка, де вмісткість боєзапасу дуже велика. Однак це все ще найнудніша зброя, яка не здатна викликати настільки відчутного повноцінного імпакту від її володіння, як решта представників арсеналу. І я міг би зрозуміти таке рішення, якщо під час перестрілок гра спонукала, скажімо, більше ризикувати, роблячи якісь добивання, котрі б нагороджували боєприпасами. Чи змушувала б міняти зброю в руках, оскільки певні гвинтівки були б ефективнішими проти відповідного представника ворожої ієрархії. Тут на гадку приходить перезапуск Думу, де на складності вище середньої треба навчитися буде фактично жонглювати зброєю, використовуючи її у відповідні таймінги проти відповідних ворогів, чітко розуміючи, для яких потреб, в яку мить і конкретно для кого вона буде підходити найбільше, що не в останню чергу також потрібно і для того, щоб економити боєзапас. І хоч у Bulletstorm зустрічаються види ворогів, особливо під кінець проходження, яким не просто поставити хедшот, бо у них захищена голова, або ж ті, у кого броньований тулуб, але загалом вони не потребують настільки особливого підходу для їх подолання. Тож гравець сам повинен був би обрати, в якій зброї надавати перевагу, але, на жаль, ні.
Тому, відповідно, я взагалі не можу збагнути рішення обмежувати нас слотами для зброї, бо ж хоч гвинтівок тут сім, гра дозволить носити лише три, і при цьому тільки дві з них можна буде обрати. Це створює тільки перешкоду, котра заважає отриманню повноцінної насолоди від гри, виключаючи можливість частіше користуватися улюбленою зброєю та унеможливлює застосовувати весь наявний арсенал, комбінуючи його між собою. Тож, якщо ви хочете отримати більше задоволення від геймплею, моя вам рекомендація – не грайте на останній складності. Вона не розкриває весь потенціал гри, а лише його обмежує. На складностях понижче ви можете отримати куди більше задоволення, бо ж боєзапас не буде витрачатися так стрімко, а шкода, завдана ворогами, не буде настільки виводити зі стану потоку, змушуючи періодично ховатися за укриттями для відновлення Х П, замість того, щоб зосереджуватися на миттєвому прийнятті рішень у знешкодженні ворогів усіма наявними способами. Це не той тип шутеру, де челендж продуманий та збалансований. Особливість Bulletstorm зовсім у іншому. Також часткову ситуацію з геймдизайном, який намагається обмежувати гравця, вирішує режим, який відкривається після повного проходження гри. Він дозволяє пройти кампанію ще раз, але уже без обмеженого боєзапасу та з усім відкритим арсеналом зброї від самого початку. Отож, підсумовуючи загальні враження від Bulletstorm, незважаючи на певні проблеми, я все ж таки щиро люблю цю забавку. Вона надзвичайно бадьора, кривава і дуже стрімка. Це загалом один з найкривавіших та адреналінових шутерів, які виходили впродовж минулого десятиліття. Дуже правильним рішенням зі сторони розробників було відійти від концепту більш приземлених стрілянок, котрі обмежують себе якимось умовним реалізмом у дизайні та імпакту від зброї. І ще більш вдалим рішенням було взагалі не обмежувати себе у створенні тих гвинтівок, котрі представлені у грі зі своїми неймовірними потужностями. Бо ж чомусь дуже часто шутери, які розроблені навіть у футуристичному сетінгу, не можуть дозволити собі таких вільностей. А творці Bulletstorm не тільки з легкістю змогли це зробити, а ще й об'єднали це й з іншими оригінальними складовими, які справді наділяють Bulletstorm своєю особливою естетикою, самобутністю та унікальністю. Тому мені надзвичайно прикро, що щось настільки чудесне та непересічне залишилося поза великою увагою та не змогло принести творцям те, на що вони заслуговують. А саме визнання та фінансування на сиквели, котрі точно були у планах. І я цього справді ніяк не збагну, адже гра мала усі складові для того, щоб закохати у себе мільйони людей. І на цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд, та якщо вам сподобалося це відео, не забувайте про вподобайки, підписку та коменти. Якщо ж ви захочете підтримати мій канал ще більш вагомо, завітайте на Patreon чи Donatello. Я дуже дякую своєму поки що єдиному патрону Сергію Скарбнику за підтримку третім рівнем підписки третій місяць поспіль. А також особлива величезна подяка чудовій прекрасній людині під нікнеймом Кіт за колосальний, надзвичайно важливий внесок у загальний розвиток каналу. А зараз до нових зустрічей.